So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah. What these lames can't do, every day winning like it's deja vu. Me not do this for your approval. This is something more crucial. Me I talk about a legacy. Apologetic is what I'll never be, no.
Вихід за межі поля. Зараз переведення.
It ain't so. We on a higher level, that's just how the game goes.
Удар. Остапенка.
It could have been the studio or on a stage show.
Розпорядився направо на Андрія Дацюка, той на Нечепу.
We are pop style, drop bombs,
Іван Нечепа. До карної зони віддає. Коломієць, простріл, Ковтуненко у грі, але Нечепа підхоплює, Дацюк є.
It's a long road to the top. Far we I come from and we not look back.
Удар заблокований.
Far me I come from and we not look back.
Макаренко підхоплює, намагатиметься контрвипад організувати.
Far me I come from and we not look back.
Макаренко м'ячем залишився, Авер'янов убігає. І знову простріл з лівого краю від Віталія Макаренка.
I be winning every day till it feels like deja vu.
Удар. Макаренко блок. Макаренко, Воєвудський.
We never stay long at all, no matter what you say or do.
І Фесенко грає. Кутовий буде.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Макаренко з лівої без шансів.
What these lanes can do, every day winning like it's deja vu.
М'яч для Фесенка. Це 1-0. Дев'ята хвилина. Віталій Макаренко прямим ударом зі штрафного вражає ворота Юніті.
Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu. Me tell them time and time again, them still not get it.
Тут же голкіпер Роман Ковтуненко.
Me make them recognize the hustle, then respect it. We putting numbers up the scoreboard, you fi check it. One laser lean, no wanna let it.
Через Дацюка розіграш б'є і гол.
I'm cooking up, you looking stuck, making noise.
Юніті зрівнює теж після розіграшу штрафного удару.
I know you see us.
Якщо Макаренко прямим ударом забивав, то Юніті зрівнює через розіграш.
Professional, I mix with no rookie stuff. You know you wrong if you think I ain't good enough. We make it happen, raise alarm when the team pull up.
Через розіграш штрафного з пасом Рибакова на партнера, і той під поперечину спрямовує 1-1, 10-та хвилина.
It's a long road to the top. Far me I come from, and me nah look back.
Набирає швидкість Антон Гонш.
Far me I come from, and me nah look back. Far me I come from, and me nah look back.
Остапенко.
No one ever said it would be easy. And anything you sow, you have to reap it. All them want, them want
Правим флангом Коломієць повернув.
Hear I go bumboclaat feel it. Winning every day, winning every
Нечепа. Не Коломієць, даруйте, то була Дацюк. Зараз він. Дацюк простріл, Нечепа влучає у поперечину м'яч. І тут же контрвипад. Вихід на Фесенка у Макаренка. Віталій виводить Нове життя вперед на 13-й хвилині 2-1.
Celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Матч Нове життя Юніті 2-1 на користь команди Романа Ковтуненка.
What these lames can do, every day winning like it's deja vu. See me winning every day till it feels like Vu. And me never stray none at all.
Дацюк. Центральна зона на Рибакова, той повертає на десятку.
It no matter what you say or do now.
Удар. Ненко, добивання, не влучає з лівої по м'ячу Коломієць. Ставив ногу до Рибакова, відскок. Рибаков, друзі, ще один його удар. Із цього ж флангу і знову Роман Ковтуненко протидіє. Все робить успіх, був би просто шедевральний гол, якби м'яч опинився у воротах. Нечепа, Нечепа. Котить, виходить м'яч за боку. Дацюк, Дацюк, простріли. Нема завершення. Очевидно, забере перший тайм у UNITY. З перевагою в один гол. Але ще Рибаков і Рибаков, а тут забив Олександр Рибаков. Зробив він це в роздягальню. Друзі, зробив він це в роздягальню. 2-2 за секунду до перерви. 2-2 у матчі UNITY. Нове життя. Йдемо на перерву. Дацюк. Фесенко. Дацюк. Центром. Коломієць в один дотик лівіше. Нечепа. Удар, гол забиває Нечепа. 3-2. Третя хвилина по перерві. UNITY. Вже попереду. У матчі з новим життям. Авер'янов. Ще, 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 ще гол. 4-2. Друзі, 4-2. В два голи вже веде UNITY. Пас. До карного майданчику. Суперники заблокували. Ну і 2-0. Це як цифри на спині. Дацюк, під удар. Фесенко, пас, гол, Коломієць. 5-2, п'ята хвилина другого тайму. 5-2 на користь UNITY. Такий рахунок. Воєвудський, центральне коло. Коломієць. Коломієць низом. Ковтуненко знову у грі. Рибаков з лівої. Б'є вище воріт. Ще до середини другого тайму. І загалом за це у другій 20 хвилинці це перевага, яка сягнула вже трьох. Не виконав зараз. Ковтуненко центром низом, Дацюк перехоплює. Міранчук. За кутовий м'яч вийшов.
Роман. Роман битиме. Роман гол. 3, 3, 3. Така кількість м'ячів в активі Нового життя. Суперника 5. Один гол колектив Романа Ковтуненка відіграє. Остапенко. Гонж. Віталій Макаренко. Макаренко, Макаренко. З'явилась можливість для удару. Ще його. Ігра поновилася і Нове життя забило. Забиває команда Романа Ковтуненка, друзі, четверте. Тепер різниця між Новим життям і UNITY на табло лише в один гол у ближній, нижній. Пропускає Олексій Фесенко. 5-4. Фесенко. Андрій Дацюк. Андрій. Так, Андрій Дацюк. Вимальовується схожа гольова атака. Але головою не чіпав повз ворота. Як слід м'яч не піймав головою Кеп. Так, це якщо що, неясності у трансляції. Коломієць. Момент, але Ковтуненко. Ковтуненко знову Роман. Коломієць. Простріл. Остапенко випередив адресата. Ковтуненко. Макаренко. Гонж. Гонж. Рахунок зрівняно на 17-й хвилині. Був уривок у цьому матчі, коли кілька голів виходив вперед UNITY. Зараз свої кілька м'ячів проводить Нове життя. І це дозволяє колективу Нове життя ці кілька взяттів воріт відновити паритет. 5-5. Ну, Фесенка голкіпером у UNITY ми вже бачили кілька разів, а Ковтуненко, його позиція воротаря у Нового життя в разі нічиєї рівна кількість залікових балів буде із Атлетико Київ по 13 очок. А забиває UNITY. Забиває в UNITY. 6-5 стає рахунок. Тепер у випадку перемоги UNITY в таблиці наздожене Сокол і СМК, у них по 16 очок. І відразу три колективи можуть між собою ділити шосте місце. Ну, а загалом шосте-восьме місце. Нове життя, напевно, вже фінішує 10-тим. Фінальний свисток 6.